Все можна продовжити, так? Інших клопотань у вас немає, Літвін?
Немає, ваша честь, відсутня.
Прокурора теж немає. Тоді суд переходить до розгляду апеляційної скарги. По суті, доповідаються матеріали справи. двадцять першого десятого двадцять четвертого Літвін звернувся до слідчого судді зі скаргою на бездіяльність слідчого. Просив зобов'язати слідчого розглянути його клопотання від одинадцятого десятого двадцять четвертого у строк не більше ніж три дні та задовольнити клопотання за наявності підстав. Ухвалу слідчого судді Олександрійського міськрайонного суду Кіровоградської області від двадцять другого десятого двадцять четвертого відмовив відкритті провадження за скаргою Літвіна на бездіяльність слідчого кримінального провадження номер останні цифри одинадцять шістдесят. Мотивуючи дану ухвалу, слідчий суддя зазначив, що оскільки клопотання Літвіна розглянуто та задоволене слідчим порядку статті двісті двадцятої ка пе ка України та Літвіну була надана відповідь на його клопотання, копію якої він долучив до скарги, слідчий суддя приходить до висновку, що Літвін подав скаргу на бездіяльність та рішення слідчого, які не підлягають оскарженню під час досудового розслідування, а тому у відкритті провадження за скаргою слід відмовити. Не погоджуючись з таким рішенням слідчого судді, Літвін подав апеляційну скаргу, в якій просить скасувати дану ухвалу слідчого судді як незаконну та необґрунтовану. Мотив сказав надасть під час апеляційного розгляду. Ваша апеляційна скарга, Літвін, цю скаргу підтримуєте свою?
Так, в повному обсязі.
Прокурор, ваша скарга також підтримуєте.
Також підтримую, ваша честь.
Добре, якісь доповнення будуть, чи можемо зразу до дебатів перейти і ви свою думку висловити в дебатах? Літвін.
Так.
Нема заперечень?
Можливо, немає, ваша честь.
Суд, порадившись на місці, враховуючи думку учасників процесу, вважає можливим перейти до судових дебатів. Будь ласка, Літвін, ваша апеляційна скарга, вам першому слово в дебатах. Слухаємо вас. Що просите у суду?
п'ятнадцять років слідчий відділ Олександрійський проводить е, досудове розслідування в справі, які відомі всі невідомі. Все зрозуміло, але е, справа умисно блокується слідчим відділком та прокуратурою. Слідчий на моє клопотання дає відповідь, що моя е, клопотання підлягає задоволенню, але підлягає це, ну, вона як жінка підлягає, е, в тому виді, що ніхто нічого не робить. Сьогодні е, уже е, листопад місяць, але жодної слідчої дії не проведено, а підлягає задоволенню, це не означає, що воно задоволене.
ні повністю, ні частково. Слідчий нібито доручив оперативному відділку провести допит, про який я вніс клопотання, але в своєму дорученні він жодним чином не зазначив про те, що вимога була проводити е, даний допит за моєї присутності з можливістю задавати е, питання під час допиту, і для того, щоб цей допит дав відповідний результат. Також мною в даному клопотанні було зазначено про надання офіційної е, контактів слідчого та прокурора, але е, крім того, що надають загальні адресу прокуратури та е, телефони гарячої лінії, тобто держава витрачає на засоби зв'язку, на електронні пошти слідчих, але е, слідчі е, в кримінальному провадженні не те, що не користуються, а умисно не дають можливість е, спілкування з ними для того, щоб справа рухалася в напрямку звинувачення. Тому прошу задовольнити мою скаргу на бездіяльність слідчого судді, зобов'язати розглянути клопота... моє клопотання і мою скаргу по суті з винесенням відповідного рішення. Все в мене.
Будь ласка, прокурор, вам слово задати.
Дякую. Ваша честь, також в цьому випадку вважаю, що суд першої інстанції мав би розглянути скаргу по суті, а не відмовляти відкриті провадження. Тому з цих підстав прошу апеляційну скаргу Літвіна задовольнити, скасувати рішення суду першої інстанції, повернути матеріали до того ж суду для розгляду скарги по суті. Дякую, мені все.
Чи будуть учасники процесу репліки? Літвін? Немає вас.
Так, у мене буде репліка прокурору, коли буде відсторонений вже охотник прокурор від даної справи на підставі того, що до нього порушена кримінальна справа, і справа почне, щось почне робитися в даній справі.
Суд йде до дорадчої кімнати для постановлення рішення. За браком процесуального часу оголошується резолютивна частина ухвали іменем України четвертого одинадцятого двадцять четвертого року колегія суддів в законному складі за участі прокурора Силенка скарги Літвіна, розглянувши апеляційну скаргу Літвіна та керуючись статтями триста сімдесят шість, чотириста п'ять, чотириста сім, чотириста дев'ять, чотириста вісімнадцять, чотириста дев'ятнадцять, чотириста двадцять два, колегія суддів постановила апеляційну скаргу Літвіна задовольнити, а ухвалу слідчого судді Олександрійського міськрайонного суду від двадцять другого десятого двадцять четвертого року, в якому відмовили відкриті провадження за скаргу Літвіна Олександра Володимировича на бездіяльність слідчого кримінального провадження за номером останні цифри одинадцять шістдесят, скасувати, призначити новий розгляд скарги Літвіна по суті в тому ж суді.
Ухвала апеляційного суду є остаточно, оскаржена касаційному порядку не підлягає, повний текст ухвали буде оголошений четвертого одинадцятого двадцять четвертого, п'ятнадцятій годині тридцять хвилин. Судді підписи. Судове засідання оголошується закритим. До побачення, всього доброго.
Скоро.